Новий, потужний, красивий. Це все про сьогоднішнього героя відео POCO F5. Цей смартфон дійсно може здивувати, бо не за всі гроші світу надає нам потужний SoC, який підкреслюється флагманським дизайном. Ми протестували цей смартфон, зробили багато фотографій та нам є що вам про нього розповісти. Але спершу давайте перевіримо, що є нового в групі Telegram Алло, бо тут є цікаві новини, актуальні акції, знижки, розпакування товарів. Саме в цій групі ви будете в центрі техносвіту, тож підписуйтесь, посилання буде в описі. А ми переходимо до комплектації, і відкривши її, вас відразу зустріне ось цей красень, на якому знаходиться захисна плівка. В коробці є прозорий захисний чохол і зарядний кабель з блоком потужністю 67 Вт. Сам смартфон виглядає дуже стильно. Цікавий візерунок, який створює ефект морозних візерунків на задній пластиковій кришці, де стильно розташовано три окремі модулі камер. Задня кришка має заокруглення по краям, щоб було зручніше тримати смартфон в руках, а бокова частина пласка, на якій знаходиться знизу USB Type-C порт разом зі слотом під дві сім-карти, зверху 3,5 мм джек для підключення дротових навушників, другий динамік для створення стереопари і інфрачервоний бластер для управління побутовою технікою. На правій грані знаходяться кнопки регулювання гучності і кнопка живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. І незважаючи на немаленькі розміри, смартфоном дуже зручно користуватись навіть однією рукою. За це потрібно дякувати товщині 7,9 мм і вазі всього 181 грам. І ці розміри не були б можливі, якщо б інженери POCO не створили надтонкі рамки навколо 6,67 дюймового AMOLED екрану роздільною здатністю Full HD+ і частотою оновлення 120 Гц. Ця матриця має підтримку технологій HDR10+, Adaptive HDR і Dolby Vision, і максимальну яскравість 1000 ніт. Вона має надточну кольорову передачу і має охоплення 100% DCI-P3. А для зменшення навантаження на ваші очі екран POCO F5 має частоту ШІМ 1920 Гц, що робить його повністю непомітним для очей і не створює зайвого навантаження. Можна користуватись POCO F5 в будь-яку пору доби з комфортом. Та екран не найкрутіше, що є в POCO F5, бо його SoC вражає. Це Snapdragon 7 Plus Gen 2, який має одне високопродуктивне ядро Cortex X2, три ядра середнього кластеру Cortex A710 і 4 енергоефективних ядра Cortex A510. Саме ця зв'язка ядер, яка побудована на 4-нанометровому техпроцесі TSMC, забезпечує неймовірну продуктивність POCO. В буденних задачах ви отримаєте майже миттєвий запуск всіх програм, швидку роботу інтерфейсу з плавними анімаціями, які повноцінно використовують потенціал 120 Гц екрану. Ця продуктивність дозволить грати в будь-які сучасні ігри на максимальних налаштуваннях зі стабільним фреймрейтом. Genshin, Wreckfest чи COD Mobile.
Будуть працювати дуже плавно та дарувати максимум experience у від гри. Автономна робота завдяки енергоефективному процесору також вражає. Розряд за півгодини гри в Wreckfest, а це досить вимогливий проект, 10%. За півгодини перегляду YouTube 3%, а швидка зарядка на 67 Вт поповнить заряд батареї за півгодини на 75%. Та й це ще не все. В POCO F5 встановили оперативну пам'ять стандарту LPDDR5, якої може бути або 8, або 12 ГБ, яку можна розширити до 19 ГБ завдяки технології Dynamic RAM 3.0. Накопичувач має об'єм в будь-якій версії 256 ГБ стандарту UFS 3.1, чого вистачить для встановлення безлічі ігор і для зберігання найкращих моментів вашого життя, що були створені на основну камеру з роздільною здатністю 64 мегапікселі, і вона має оптичну стабілізацію. Але найкраще зрозуміти, як фотографує цей смартфон, можна з прикладів знімків. Ось вам яскравий літній день, і POCO F5 гарно передає всі деталі знімку і має правильну кольорову передачу. Спеціалісти POCO за роки існування бренду навчились гарно налаштовувати алгоритми HDR. Світлі ділянки фото не пересвічені, в той час як в тіні ми можемо бачити багато деталей. Ввечері оптична стабілізація дозволяє зменшити вплив трясіння рук і отримати якісні фотографії, використовуючи нічний режим, який гарно працює і на фронтальну камеру. Вона має роздільну здатність 16 мегапікселів та дає чудову деталізацію при денних знімках. А ось 8-мегапіксельна надширококутна камера має чудовий кут захвату зображення, але ввечері їй буде складно передати чіткі зображення без шуму. Ну а далі відеоприклад.
І ось перед вами приклад, як знімає POCO F5. Ви бачите, як працює стабілізація. Все дуже плавно, все дуже красиво. Можна робити дуже гарні проводки. І давайте пробіжимось. Крім того, ви чуєте, як смартфон записує мій голос. Ну і напишіть в коментарях, як вам його робота з пересвітами і з темними ділянками фото.
Зі звучанням у POCO F5 все також дуже гарно, бо у нього знаходяться два динаміки зверху і знизу, які створюють чудову стереопару. І вони дозволяють з комфортом переглядати не тільки фільми чи серіали, а навіть слухати музику. В просунутих налаштуваннях MIUI 14 ви зможете змінити характер звучання. Та й в цілому система дозволить тонко кастомізувати смартфон під ваш смак. Вібрація в системі гарно допомагає тактильно доповнити ваш experience, а просунутий вібромоторчик додасть преміальності кожному дотику. Крім того, POCO F5 має повний набір бездротових інтерфейсів, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.3 і NFC чіп для безконтактної оплати. І на цьому можна переходити до підсумків. POCO F5 – це дуже потужний смартфон, який надасть вам неймовірну продуктивність як повсякденні, так і під час ігор. Крім того, POCO F5 хизується неймовірним зовнішнім виглядом і надтонкими рамками екрану. І на цьому ми будемо закінчувати наш ролик. Дякую за те, що дивились. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!